Привіт! Вчора ми говорили про мотивацію і бажання покращити свій стан не тільки для себе, а й для оточуючих. Як це бажання може повпливати на наші відносини, покращити їх, а також змінити динаміку нашої практики. Тож, з технічної точки зору, наш розум стає піддатливішим, м'якішим, гнучкішим, і вправи дійсно починають відчуватися легше. Тому корисно звертати увагу на те, як це впливає позитивно ще й на ваші відносини, корисно з багатьох причин. І трохи нагадавши собі про це, почнемо нашу практику. Як завжди, почніть з того, щоб влаштуватися позручніше, спина рівна, очі відкриті. І зараз розслаблено подивіться на те, що навколо вас, помітьте своє оточення і глибоко вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. З наступним видохом ніжно закрийте очі, відчуйте цю вагу повік, відчуйте вагу свого тіла, відчуйте контакт тіла з поверхнею, на якій ви сидите. Помітьте звуки навколо. Дозволяйте їм приходити і йти з поля вашої уваги. І зараз поверніть свою увагу у тіло і прислухайтесь до того, як воно почувається загалом. І коли будете готові, почніть з маківки голови і ніжно, повільно почніть сканувати своє тіло зверху вниз.
Відмічайте, де тіло більш розслаблене, де напружене. Опускайтеся вниз до самих пальців ніг, без наміру щось змінювати. Просто помічайте. Зверніть свою увагу не лише на фізичні відчуття, але й на ваш емоційний стан. І приділіть хвилинку тому, щоб прояснити, навіщо ви робите цю вправу, яка ваша мотивація зараз. Можете згадати кілька близьких вам людей, які, можливо, підтримують, розділяють з вами якісь ваші успіхи з цими практиками, з тренуванням майндфулнесу, спокою. І зараз знову легко переведіть увагу на процес дихання, на ці зростаючі та спадаючі відчуття, коли ви вдихаєте і видихаєте. Налаштуйтеся на свій природній ритм і помітьте, яке ваше дихання, глибоке чи поверхневе, чи подих короткий чи довгий, який ритм вашого дихання. І якщо рахунок допомагає вам сконцентруватися на диханні, можете почати рахувати 1 на вдих, 2 на видих. Дозволяйте думкам приходити та йти.
І як тільки ви усвідомлюєте, що розум починає чіплятися за якісь думки, повертайте увагу на дихання, на практику. Це повністю нормально на даному етапі для розуму намагатись вас зацікавити чимось іншим, відволікти. Та як тільки ви розумієте, що ви відволікаєтеся, просто помічайте це і повертайте свою увагу на практику. З наступним видихом відпустіть цей рахунок, цей фокус на диханні і дозвольте своєму розуму просто поблукати, де йому хочеться, бути повністю вільним, жодного відчуття зусиль, контролю. Просто дозвольте йому робити те, що він забажає. І зараз поверніть свою увагу на тіло, поверніть її до фізичних відчуттів, відчуття цього опору на стілець, ваги вашого тіла. Відчуйте свої ноги, руки. Можливо, ви помічаєте якісь звуки або запахи навколо. І коли будете готові, повільно відкрийте очі. Як ви зараз почуваєтеся?
Подякуйте собі за цю практику, за те, що ви знайшли час для неї. І зараз приділіть хвилинку, щоб усвідомити, чим відрізняються ваші почуття після практики сьогодні і вчора, чи є якісь зміни у стосунках з оточуючими. Усвідомте, як інакше ви почуваєтеся, коли у ваших стосунках все добре, коли вони здорові, щасливі, і ви в них здорові та щасливі. Як це відрізняється від того, коли стосунки складні? Усвідомте цей вплив спокійного, здорового, щасливого розуму на ваші стосунки з іншими. І як ці стосунки роблять вас ще щасливіше. Зустрінемося з вами завтра. До зустрічі!